Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні в нас влог. Показую вам Лондон, яким сама його побачила. Загалом в Лондоні я була тричі, щоразу в справах, а не для туризму, і лише на третій раз я нарешті відчула симпатію, а може й трошки любові до міста. Перша моя поїздка почалася з Тауерського мосту та самого Тауера. По мосту можна пройтися з гори, заплативши 11 фунтів, і якщо пощастить, то попасти на розведення мосту. Якщо не поспішаєте, то можна посидіти на прозорій підлозі з книжечкою. Тауер сам по собі, звісно ж, вартує уваги та аудіогіда. Квиточок не дешевий, аж 29 фунтів, але, здається, квиток дійсний рік. Якщо ви його збережете, то можна ходити туди-сюди в різну погоду. Окрема прикраса Тауеру – це ворони. Вони мають важливий символічний сенс для англійської монархії, тому їх тут плекають і бережуть. Людей вони не бояться, а от я про воронів забула і боялася підходити близько. До речі, чомусь раніше я думала, що Тауер має бути темно-сірого каменю, суворий та похмурий. А натомість замок побудований зі світлого каменю піщаного кольору, що надає йому трошки південного шарму. Для проживання мені район Тауеру не дуже зайшов. Бомжів нема, але якось наче на відшибі. В свій останній візит до Лондона я вперше побачила Чайна-таун. Сотні червоних ліхтариків над вулицею мене точно вразили. Вхід в Чайна-таун з кожної сторони починається красивими ворітьми. Не знаю, чи живуть тут люди, але тут шалене різноманіття закладів китайської кухні, і у вікнах висять апетитні качки по-пекінськи. Ми потрапили на свято середини осені і в пекарні знайшли традиційні мункейки, особливі пиріжки, що їдять на це свято. Я пробувала з лотосом і панданом. Мені зайшло, по можливості купуватиму ще.
Ще, звичайно, в Чайнатаун можна з'їсти вафлю, рибку та які, велику або маленьку, а в китайському супермаркеті можна придбати екзотичні солодощі, напої, чудернацькі овочі і ще багато незрозумілих продуктів. Колись по телевізору я побачила історію про кафе в туалеті і тут згадала про нього і вирішила сходити. Збудовано кафе у підземному вікторіанському туалеті, чоловічому. Туалет років так 50-70 не використовували за призначенням, але все ще на місці порцеляновий зливний бачок, оригінальна плитка і, що найбільш особливо, порцелянові пісуари, зараз перетворені на барний стіл.
Снідаю в туалеті.
Ви любите мюзикли? Якщо так, то Лондон обов'язковий для відвідин. Одночасно в місті йде мало не 80 мюзиклів, але квитки на найвідоміші потрібно купляти наперед. Оскільки це був мій третій візит, то в мене не було якогось туристичного плану. Це дало мені можливість навмання пірнати у вузькі, наче коридор, вулички, щоб подивитись, що там. А вуличок таких вузьких там багато. Одна переходить в іншу, а інша раптом перетворюється на ресторан. Впевнена, що в листопаді та грудні ці вулички шалено різдвяні і гарні, але і без того вони мені дуже сподобались. Відмітилась на Пікаділлі через кадр в фільмі «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» та, звісно ж, повечеряла в Хард-Рок кафе. Це моя сімейна традиція.
Так, дивимося, що можна отримати в Лондоні за кучу грошей. Ліжко! Ладно, насправді тут не тільки ліжко. Тут ще є туалет і душ. Ось. Це тупо все, що тут є. Тобто тут нема де ставити чемодан і нема де ходить. Є тільки ліжко. О, я знайшла стульчик. Опа! В цій кімнаті ще є стілець. Ха-ха-ха-ха. Отже, <laughs> номер в готелі. По-перше, це номер без вікна. Тому що це Лондон, і тут все коштує стільки, що ну, або ти продаєш нирку, <laughs> або ти зупиняєшся в номері без вікна. Особливо, якщо раптом важливо географічно, де знаходитись. Мені, наприклад, важлива певна гілка метро, тому що я тут в справах. Номер без вікна. Тут дуже жарко, дуже душно. Я вимкнула кондиціонер для того, щоб взагалі якось нормалізувати температуру. В номері не можна розминутися двом людям, щоб не обдерти собою стіну. Тобто тут є просто ліжко і малесенький прохід. На диво нормального розміру душ, тому що я бачила душ і поменше. В номері є гарячий шоколад, якась кава. Не знаю, що це таке. Я такого ще не бачила, не пила. Є чайник, є водичка. Коштує такий номер 150 євро за одну ніч. Для тих, хто з дітьми або хто всередині трошки дитина, в центрі Лондона є величезний трьох- або чотирьохповерховий магазин M&M's. Насправді всі поверхи приблизно однакові і завішені футболками з бренду. Сенс є лише в найнижчому поверсі, де ви на вагу можете насипати собі драже вашого улюбленого кольору або зробити власний мікс кольорів. Ось це, до речі, ті самі мункейки. А це якась смакота з листкового тіста і фісташкового крему. Люблять казати, що Джон Сноу нічого не знає, але ось цей Джон Сноу, ось цей, щось знав. Позаду мене знаходиться вишка, з якої лондонці пили воду прямо із річки Темза, і через це половина міста передохла від холєри. Але саме Джон Сноу здогадався, що причина у воді, а не в повітрі, і цю штуку відламали ручку, щоб не можна було качати воду, і одразу епідемія холєри зупинилась. Так що щось Джон Сноу знає.
Неподалік Букінгемського палацу є пречудовий парк з різноманіттям птахів: гуси, лебеді, качкожуравлики і навіть папуги. Такі самі папуги живуть і в Римі, і це досить дивно, адже в Римі явно клімат тепліший, ніж в Лондоні. А якщо загуляти вздовж річки, то раптово виходиш до королівської конюшні, охоронців в дивних касках і поступово до Вестмінстерського палацу та Біг-Бену. В Біг Бен я не піднімалась, я не скажена йти 400 сходинок добровільно вгору, але загалом архітектурний ансамбль дуже вражає своїми ажурними деталями та величчю. Там же поряд і Вестмінстерське абатство. До речі, могильна скульптура Мері Стюарт, шотландської королеви, зберігається саме тут, в Лондоні. Пакет для зонта. Абсолютно незаплановано заскочила в універмаг Ліберті, збудований в стилі неотюдор і оздоблений старовинною деревиною. Прокатилась столітнім ліфтом і потрапила на різдвяний маркет. Море ялинкових прикрас на всі смаки, хлопавки, подарунки, ялинки. Особисто я обожнюю різдвяний декор. А ви?